Всім привіт! З вами Максим. І сьогодні хотів би трошечки поговорити про риболовні магазини, про продавців в риболовних магазинах, про м- більше новачків і купівлю першого комплекту спінінгового. Хотів би розповісти, як я дивлюся на цей момент, і взагалі, думаю, буде цікаво всім подивитися саме це відео. Е, яка тема буде озвучена? Недавно був у магазині риболовному, неважливо який, але сам факт, доволі велика торгова марка в Україні. І там бачив, як людині підбирали комплект. Він віш, він вийшов дуже недешево цій людині, і видно було, що людина нічого не розуміється в цій сфері, але їй надурили таких моментів, що я трошечки був в шоці. І хотів би трошечки оглянути цю тему, а саме покупку першого комплекту спінінгового, що треба купити, що не треба. Взагалі хотів би трошки розповісти ідеологію цих людей, які продають, і мій погляд на це. Отож, взагалі, коли людина приходить до риболовної сфери, звичайно, їй потрібна якась вудка, якась катушка, шнур. Тобто, взагалі рекомендую людям, щоб зекономити кошти, а більшість людей все ж таки мають обмежений бюджет, то вони хочуть за цей обмежений бюджет отримати максимально якісний товар, максимально, який принесе їм максимальну користь в даному моменті. А саме їхня ціль – це отримати за мінімальні кошти максимально якісний продукт. Якось так. І ці люди, звичайно, приходять в магазин риболовний, там до них одразу підходять мінімум декілька консультантів і спитають, а що вам треба, давайте ми вам допоможемо. І, звичайно, ви їм говорите, мені треба, напевно, там перший комплект, хочу купити. І вам одразу рекомендують якісь товари. Але ви не розумієте в цьому, і в більшості випадків е, вам напарять такого, що ви потім не зможете продасти, е, комусь продати, тому що воно не дуже цікаво іншим, тому що це по факту не цікавий товар. Е, і при тому ви самі не зможете на це ловити, тому що або поламаєте цей е, спінінг-котушку, або вона буде неякісна, тому що це там бюджетний сегмент, або, або це дуже дорогий сегмент, тобто вона не буде вам підходити. Тому що я рекомендую? Я рекомендую трошечки хоча б ознайомитись з сферою, а потім тільки брати і приходити в магазин і купувати. Взагалі зараз двадцять перше століття і зараз йде, так скажімо, ну, ера інтернету. Тому дуже багато людей бояться купувати в інтернеті, хоча насправді це дуже економить час і дуже економить гроші людям. По факту в інтернеті ви отримуєте той же самий товар, що і купили на місці, але без націнки цього продавця. Тобто, наприклад, я на своїй, на своєму прикладі, от я купив котушечку Daiwa Fuega, це японська котушечка непоганого рівня, я її придбав за сорок доларів США. По, по знижкам її можна взяти навіть за тридцять п'ять було, але я купив за сорок. У нашому магазині, наприклад, взяти той же самий флагман, вона буде коштувати мінімум сто доларів. сто доларів, там дев'яносто, тобто більш ніж в два рази дорожче. Хоча це та ж сама котушка один в один. Тобто це та ж сама, та ж, та ж самий виробник, та ж сама якість, тобто це та ж сама котушка. Але вона буде коштувати в два рази дорожче, можливо в півтора, можливо навіть більше, ніж два. Це залежить від багатьох факторів, це там податок на неї, націнка продавця, конкуренти і так далі і тому подібне. Але по факту ви купуєте ту ж саму котушку за два, за в два рази меншу ціну. Це не вигідно, звичайно, вашим продавцям, тому що ви не купуєте у них гроші, не йдуть до них, але це вигідно для вас, тому що ви купуєте котушку в два рази дешевше. Також саме зі спінінгами, але зі спінінгами поважче, тому що спінінги потребують більш якісної упаковки. Спінінги взагалі вони дуже така річ індивідуальна, комусь він підійде, комусь не підійде, комусь подобається, комусь ні. Тому котушки, шнури, приманки, я, ну, сумки теж, одяг, я, в принципі, в більшості в риболовній сфері рекомендую купувати саме онлайн, тому що так дешевше. А спінінги все ж таки, напевно, треба буде вам прийти в магазин і купити саме той спінінг, який ви хочете. Не прийти і спитати, а що ви мені порекомендуєте, а прийти і, і купити саме ту паличку, яку ви хочете. А для цього треба подивитись відео на Ютубі, подивитись, які палички зараз популярні. А для цього треба зрозуміти, що вам треба. Тому, по-перше, треба зрозуміти, що вам треба, тобто ваші умови, яку рибу ви хочете ловити і ваш бюджет. Після цього ви подивитесь варіанти спінінгів. Взагалі спінінги рекомендую купувати це від торгових марок Флагман, Fanatic, Azura, це теж флагман. Ну, Crazy Fish, якщо у вас бюджет трошки більший. Тобто такі доволі популярні марки, тому що у них мінімальна кількість браку, максимальна якість і за ту ціну, яку вони представляють, це, напевно, буде найкращий продукт. Якісь китайські спінінги на ринку, на базарі, якісь беушні, не треба купувати вам. Вам треба купити паличку низького рівня, початкову, але важливо, щоб це був карбон, а не скловолокно. Ну, карбонову паличку бюджетну, теж є у нас Select, Фаворит, торгові марки.
Починаючи їхні моделі, подивитися в інтернеті огляди, зрозуміти, яка паличка вам потрібна, light, ultralight або heavy, тобто на маленьку рибу, на середню, на велику. Залежить від вашої водойми, подивитися зріст, тест, зрозуміти приблизно, яка паличка вам потрібна, потім котушечку під неї підібрати, маленького розміру, велику чи невелику. Шнурочок теж має бути, а не волосінь. Тобто в цілому зрозуміти, що вам треба, і навіть написати список, і прийти саме з цим списком, наприклад, до магазину, якщо ви не хочете замовляти онлайн, і купити саме по цьому списку. Або замовити онлайн, це буде набагато дешевше, і придбати так. Тобто, по-перше, треба хоча б мати якийсь, якесь представлення ситуації. І, якщо чесно, я вам скажу, це реально дуже сильно зекономить вам час, зекономить вам е, гроші, тому що ви будете купувати палку від відомого виробника, і якщо вона вам не сподобається, ви можете її продати в цілому. В два рази меншу ціну ставити, або, можливо, трошечки більшу, і ви спокійно її продасте там на O L X або якась інша платформа БУ речей. І зможете купити вже паличку іншу, яка буде вам подобатись. Тобто якось так. По-перше, треба купувати снасті відомого виробника, у нас це український. Вам, як для початківця, треба снасті бюджетного рівня. Тобто, і в принципі все. В принципі, з цією темою я хотів розповісти тільки те, що е, вам не потрібно багато, по факту. Вам потрібна вудка, ну, одна, вам не потрібно декілька, вам потрібна одна котушка. В середньому це двох з половиною тисячного розміру. Вудка теж в середньому це тест три дванадцять, три п'ятнадцять. Вона має бути зроблена із карбону, можна навіть самого бюджетного. Зрост в основному це два тридцять, два сорок цієї вудки. Шнурочок у вас має бути, а не волосінь, тому що він краще летить, більш міцний, довше працює. Він, ну, взагалі вимірюється в японських одиницях, це решіточка. Рекомендую вам десь нуль вісім взяти, решіточка нуль шість, він вам буде ідеально під всю рибу. І теж коробочку якусь одну взяти, можливо, сумочку. Ну, це не обов'язково, головне там коробочку невеличку. В, в ній, в неї положи, положити там декілька силікон, силіконових приманочок різного кольору, яскравий якийсь, темний, моторна олія. Там три кольори силіконових приманочок різні форми, різні розміри, можна маленький, там під маленьку рибку і великий, небагато треба. Там два воблерки взяти різних форм, маленький, трошечки більший. І там декілька, декілька блешень, декілька обертальних блешень, декілька коливальних блешень, пару грузиків, пару гачків, пару е, поводків і все. Більше вам нічого не потрібно. Все. І ви будете без питань ловити і максимальну кількість е, коштів зекономити. Якось так. Сподіваюсь, трошечки вам цю тему освітив. Тому великих трофеїв, ні хвоста, ні луски, до нових відео.